Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, яка небезпека загрожує для України з боку Росії. Дивимось по частинах України: захід, центр, північ, схід, південь. Так, яка небезпека? Яка небезпека загрожує Україні? Так, дивимось захід України. Яка небезпека від орків? Так, інформація. Інформація йде. Тут активно передають якийсь ключ до знань, ключ до певної таємниці, яка має переможний характер. Іншими словами, про те, що може нам дати перемогу. Розумієте? Тобто тут є загроза від людей, які мають ключ до інформації. Тобто люди, ждуни, які зрадники, які мають інформацію. Ось так. Я питала за небезпеку. Тобто тут, бачите, книга відкрита, тут хтось щось може знати, володіти інформацією і дати оркам ключ до перемоги. І це говорить про що? Ну, перемога над нашим емоційним станом, я маю на увазі. Це говорить про те, що можуть Захід кошмарити. Далі подивимось. Центр України. Погана звістка. Розвідка. Шпиталь. Так, дивіться. Тема може знову стосуватися лікарень. Я думаю, що тут йдеться мова про те, що від розвідки буде якась інформація стосовно загрози для якихось медичних центрів. Загроза для якихось медичних центрів або шпиталь, там, де військові лікуються, там, де рятують. Ну от якась така ситуація може бути у центрі. Ми потім ще подивимось на таро. Далі північ України. Північ України. До речі, тут ще може бути люди, які можуть попасти в лікарню, в шпиталь. Загроза для людей того, що вони можуть попасти в шпиталь.
Погана звістка в плані того, що можуть бути постраждалі. Далі північ. На півночі карта наступу. Карту наступу, ну тут атака з моря. Я не знаю, чи можуть орки з моря атакувати північ. З Криму, напевно. З Криму. І якісь можуть бути люди, неопізнані люди, тема неопізнаних людей, людей, яких не можуть ідентифікувати. От якось про це може бути. Люди, які або безвісті пропавші, або не можуть їх ідентифікувати. Якась така може бути тема. Але бачите, тут йдеться тема наступу на півночі. Ну, можу ще припустити, що ті, що будуть наступати, вони попадуть в безіменну могилу, тому що ми не знаємо, наприклад, хто це. Правильно? Так ще можна припустити. Далі схід. Схід України. Схід України. Покажіть, будь ласка, що? ЗРК. ЗРК, завоювання. Небезпека. Так, на сході України, я думаю, що там буде якась, по-перше, ЗРК. ЗРК це або приженуть туди ЗРК, тобто як захист буде. Окрім того, на сході, я думаю, що може бути, знову ж таки, орки десь можуть відступати. Ну, можливо, наші щось відіб'ють, якийсь шматок землі. Ну і на сході також небезпека, постійно повітряні тривоги, загроза для людей на сході. Ну і південь України дивимось. Південь України. Відчай, стратегія, повітряний бій. Так, дивіться, тут знову ж таки ворог буде кошмарити. Дивіться, як цікаво вийшло. На карті півдня попала карта півдня. Попала карта півдня. Дивіться, як цікаво співпало. Тому тут, знову ж таки, ворог буде стратегічно, ну, для ворога це взагалі стратегічно важливий територія України, саме південна територія. І він, я думаю, що там будуть повітряні атаки. Повітряні атаки.
Я хотіла би сказати, що, можливо, буде застосована наша авіація. Все ж таки тут якби карта стратегії, тут Буданов намальований. І, ну, давайте я про це просто промовчу. Не хочеться наврочити, знаєте. Ну, на дні колоди карта відплати, десь Путлер получить по морді. Або орки. Ну, якби Путін і орки одне ціле. Так, тепер давайте подивимось на Таро. На Таро. Так. Захід України. Захід України до кінця липня місяця 2024 року. Що очікувати від Росії в контексті війни? Яка загроза? Так, яка загроза? У ворога відкриваються очі, розв'язуються руки, і при тому, знову ж таки, розвідка. Бачите, я вам говорила, що деякі люди мають ключ для того, щоб дати якусь переможну позицію ворогу. Да? І тут так само в когось розв'язуються очі, руки, і за допомогою розвідки можуть сканувати якісь окремі місцини. Окремі місцини. Дуже сподіваюся, ну це карта відбиття у повітрі, що будуть що збивати, якісь дрони можуть, знову ж таки, тут активізується ППО, все ж таки карта стабільності, четвірка жезлів, вона в прямій позиції. І це ще як переможна, проміжна перемога, ось так. Оця от карта четвірка жезлів, це проміжна перемога. І все ж таки критична ситуація, вона вирішується, того, що п'ятірка мечів перевернута. І із того безвихідного стану ми виходимо. Тому будьте, будь ласка, обережні, захід України в цей період. Може щось бути. І знову ж таки люди-шпигуни, люди, які працюють на ворога. Далі в нас центр України. Подивимось, центр України до кінця липня місяця 2024 року. Центр України. Підлі дії ворога. Маневрує, маніпулює, хоче відрізати один великий ресурс. Великий ресурс. Ну, дивіться, центр України. Тут карта води, карта вогню. Карта води, карта вогню. Велике щось водне, велике водне. Вода. Ресурс, ресурс.
Загроза для ресурсу. Також люди, будь будьте обережні. Так, а що в нас тут було? Що в нас тут було? Погана звістка, розвідка і шпиталь. Тобто, знову ж таки, хочуть відрізати від великого ресурсу. Дивіться, король Пентаклів – це король ресурсів. Тут може Пентаклі – це, ну, об'єкти, це можуть бути і люди, можуть бути і склади якісь. Тобто ворог хоч маневрує, робить все, хоче зупинити от якийсь великий ресурс, можливо, пов'язаний з водою. Можливо, пов'язаний з водою. Ой, ж випали карти. Ну, бачите, тут вривається карта війни і колесниця, якби воно от стрімко вривається в повітряний простір. Ну, будуть намагатися щось знищити до кінця, не вийде. Але тут загроза для молодих людей, для дітей. І загроза для того, що привозиться. Загроза для того, що довозиться, доставляється, привозиться до транспортних засобів, також діти, тварини. Щоб не було якогось удару в спину такого підлого, бо король жезлів перевернутий – це підлість. Це підлість. Далі в нас іде північ України. Що в нас тут було? Було наступ, був атака з моря і безіменна могила. Так, північ, що очікує від орків до кінця липня місяця 2024 року? Ну, якийсь сум, там похорони будуть якісь. Бачите, все ж таки безіменна могила, ну, може просто могила бути, похорон має бути. Це я не хочу, звісно. Можуть під загрозою, там, де щось виробляється, там, де навчаються, ну, от під загрозою. Також під загрозою там, де, тут, дивіться, карта води перевернута, де вона продукується. Можливо, водогони якісь, або кав'ярні, там, де люди, ну, випивають. Ну, окрім того, я можу ще так сказати, що там десь може вироблятися щось таке небезпечне. Воно от прямо виробляється, небезпечне для здоров'я.
Небезпечне для здоров'я, ніби от як серцевий напад може бути. Ну, я думаю, що ну, от, ну, моя справа вас попередити. Ви мені будете там дехто <laughs> говорити, що я про погане. Я попереджаю. Я просто попереджаю. Окрім того, ворог вже працює над тим, щоб влучити туди, де можуть бути, знову ж таки, місця відпочинку, кав'ярні, там, де вода, питна вода. Ну от, якось так. Ну, я сподіваюся, що вони з орки зроблять невірні розрахунки і в них не буде шансу отримати переможну позицію, досягти своєї мети. Ось так. Далі в нас схід України. Так, що в нас було на сході України? ЗРК, завоювання, небезпека. Так, покажіть, яка небезпека з боку орків для сходу України. Зливання якогось цінного ресурсу, який дуже, дуже, дуже є цінним. Але у ворога немає шансу. Це може бути також земля, але десь біля води. Я так думаю, земля. Тобто, дивіться, зливання цінного ресурсу немає шансу для ворога. Я спитала, яка небезпека. Тобто, знову ж таки, я думаю, що все ж таки відіграється карта завоювання. Я думаю, що наші щось або можуть відстояти, або десь якийсь шматочок землі, бо Пентаклі – це також земля, тобто зливається небезпека втратити землю. Розумієте? Але, знову ж таки, люди, які там живуть, вони відчують цю активність небезпечну для них. Ну, ось так виходить. Ну і в нас що залишилось? Південь України. Південь України. Що у нас тут? Відчай, стратегія, повітряний бій. Ну і так цікаво співпало. Ну, тобто ворог має стратегію, ну, це для нього дуже важлива частина України. Так, південь України. Покажіть, будь ласка, небезпеку до кінця липня 2024 року. Допомога. Ну, дивіться, щоби не мати спробу відстояти своє, в нас немає шансу. Тобто, іншими словами, відстоюємо, відстоюємо. Допомога в ситуації, коли важко вистояти. Допомога в ситуації, коли важко вистояти.
Що це за... Ну, хочу так сказати, що можуть бути постраждалі. Можуть бути постраждалі. Тут біля води щось може відбуватися. Біля води. Може, знову ж таки, десь на кордонах вода, земля або повітряні кордони може відбуватися активність. Ну, знову ж таки, може бути в жертву принесені якісь ресурси важливі. Ворог захоче таке зробити. Місцини там, де багато людей перебувають, залізничні колії, тунелі, не знаю, чи є там тунелі, чи нема, брами, залізничні колії, я сказала, шляхи, місця відпочинку, місця відпочинку. Під загрозою може бути, знову ж таки, карта води. Якась інформація може бути. Ну, знову ж таки, ми будемо не в вигідній позиції для того, щоб щось втратити. Ну, іншими словами, ми будемо відстояти, наші хлопці будуть відстоювати. Знову ж таки, вода тут. Вода. Загроза для води, велика вода. Я не знаю, чого, що є на півдні. Яка вода велика на півдні. Ну, те, що там море, то понятно. Можливо, це просто місцина біля моря буде. Місцина біля моря. Знову ж таки, місця там, де багато людей перебуває. Шляхи, залізничні колії, місця відпочинку, там, де скупчення людей. Бережіться. Ну і там є ждуни також, підстерігають ждуни. В будь-який момент там може настати активність. В будь-який момент. Ну, ось так. Ось такий розклад в мене получився. Ось такий розклад. Знову кажу, не лякаю, попереджаю. Як воно буде, до чого треба готовим бути. Ну, давайте скажу я ще, щоб вас підбодрити, чи вдасться нашим хлопцям відбити успішно усі повітряні цілі, які летять з Росії по Україні.
Ну так, поступово. Будуть зупиняти. Будуть зупиняти, може бути уламки, але все ж таки десь вода. Тут вода, от, бачите, вода. Загроза є для води, все ж таки. По помірності буде продовжуватися так, як завжди було. Тобто відбивання буде в такому ж самому, ну такі самі результати будуть, як і раніше були. Тобто не гірше, ні краще, ну так само воно продовжується. Але знову ж таки, тут є небезпека того, що от ці ждуни, вони, ну, нам набагато хитріші і зворотливіше, і ворог застосовує хитру тактику, що нашим хлопцям важко справлятися з цим. Ну, підпільні дії якісь ворога. Підпільні дії створюють таку саму ситуацію, як і була. Ну і багато буде уламків, багато уламків. Чи буде влучання десь? Чи буде влучання? Ворог ще не визначився. Але в нього якби коло вибору сужається. Вода. Тут знову вода фонить мені. Вода. Велика вода. Король кубків. Король кубків. Ну, ось так в мене виходить, по ітогу. Ну, як вас заспокоїти? Заспокою вас тим, що будуть відловлювати, притягувати до відповідальності зрадників, які відкривають ворогу горизонти. Оце от буде нас, скажімо, заспокоювати, підбадьорувати, що все ж таки рука справедливості ну, настигне цих зрадників. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, віримо в нашу перемогу. Ні в якому разі не опускаємо руки. Все є і все буде Україна. Тримаємо стрій. До побачення.